Українська перемовна делегація на чолі із секретарем РНБО Рустемом Умєровим 19 грудня вже завершила зустріч у Сполучених Штатах із американськими та європейськими партнерами. Про це Рустем Умєров написав у своїх соцмережах. І очільник РНБО зауважив, що поінформував президента Володимира Зеленського про підсумки поточної зустрічі та зазначив, що домовилися із нашими американськими партнерами про подальші кроки та продовження спільної роботи найближчим часом. Про це і не тільки ми будемо далі говорити вже із нашим гостем. До ефіру доєднується Петро Олещук, політолог, доцент Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Вітаємо вас.
Вітаю.
Отож, пане Петре, загалом вже бачимо повідомлення про те, що завершилась зустріч в Сполучених Штатах з американськими та європейськими партнерами. Попереду, власне, один з етапів переговорів в Майамі. Що можна очікувати від цього чергового кроку, наскільки глобальними є такі очікування і якої поведінки можемо також очікувати від російської делегації, котра буде там присутня?
Ну, знову ж таки, росіяни, вони, я думаю, будуть продовжувати ту лінію, яку вони продовжували донедавна. Тобто вони, з одного боку, намагаються так от улесливо постійно розказувати американцям про те, як вони готові йти на якийсь мир, як їм треба швидко завершити війну, як вони готові з американцями торгувати і реалізовувати ті проекти, про які так любить розказувати і Дмитрієв, і інші переговірники з боку росіян. Але при цьому не варто забувати про останні заяви, які зробив уже особисто Путін, і які зводяться до того, ну, що фактично вони ніякого миру не хочуть, вони не хочуть ніяких компромісів, вони не змінюють свої підходи у порівнянні із 24-м роком і тими вимогами, які вони тоді висували. Ну, коротше кажучи, під час своєї останньої так званої прямої лінії Путін де-факто відмовився від будь-яких компромісів і від будь-якого адекватного сприйняття ситуації. І от це така достатньо цікава ситуація, коли з одного боку росіяни постійно розказують, як вони хочуть досягнути якогось миру, а з іншого боку де-факто відкидають будь-які мирні ініціативи. І от маніпуляції між цими двома точками, до цього фактично і зводяться всі переговори, які вони донедавна проводили із представниками Сполучених Штатів.
І також Reuters із посиланням на шість джерел, які знайомі із оцінкою розвідки Сполучених Штатів Америки, пише про те, що очільник Кремля Путін досі хоче захопити всю Україну і частину Європи. На вашу думку, наскільки наші американські партнери розуміють ось такі плани очільника Кремля і сам Дональд Трамп, наскільки він ставиться ось до таких можливих планів очільника Росії?
Ну, Трамп, він постійно розказує офіційно, що він там, що Путін хоче миру, що там от уже практично досягнули якогось успіху, результату і так далі. Наскільки він особисто в це вірить, я, звичайно, сказати не можу. Очевидно, що росіяни знайшли деякі підходи до Трампа, які зводяться до того, що вони з одного боку постійно обіцяють мир, а з іншого боку постійно обіцяють якісь гроші, зокрема, от ті самі легендарні арештовані російські активи в Європі, які планували, скажімо так, поділити в рамках відомого 28-пунктного плану мирного, так званого. Тому я не можу вам оцінювати, яким чином Трамп це все сприймає. Офіційно він постійно говорить, там, Путін хоче миру, ми вже практично досягли угоди, от іноді обвинувачує Україну, що вона затягує процес і так далі. Що він при цьому думає реально, я не знаю. Я, чесно кажучи, не зовсім вірю, що він реально вірить в те, що там от Путін це той, хто хоче швидко досягнути миру. Я думаю, що він швидше використовує це все як засіб реалізації власної політики, як засіб такого собі інформаційного тиску на всіх, який, чесно кажучи, працює не дуже добре. Але, повторюся, я не можу сказати, що він реально вважає.
Про те, що Путін такими маніпулятивними заявами розкидається, свідчить і його щорічна конференція, яка була напередодні 19 грудня. Українська правда пише про те, що на ній Путін заявив, що, цитуємо, Росія готова та бажає миру, але Україна не готова серйозно обговорювати мир, особливо питання територій. А Associated Press зазначає тим часом, що очільник Кремля повторив вимогу, щоб переговори відбувалися на російських умовах, і підтвердив, Москва очікує, що мирні домовленості мають враховувати її ключові вимоги, тобто визнання захоплених територій, нейтральний статус України, інакше переговори не матимуть сенсу. Знову ж таки, це спроба затягувати, спроба тиснути на своєму, і які зараз важелі має світ на те, аби якось повпливати.
Ну, світ, знову ж таки, це достатньо в цій ситуації абстрактне питання, тому що який саме світ? Велика частина світу ні на кого впливати не хоче, як, наприклад, той самий Китай, Індія, які там купують російську нафту і цілком задоволені. Стосовно Сполучених Штатів, то поки що ніякого реального тиску на росіян адміністрація Трампа не робила. Вони тиснуть на Україну, тому що вважають, що це найпростіший шлях. А в випадку росіян це лише якісь там постійні розмови, які особливо на Путіна не впливають. От те, що робить Україна своїми власними силами, це, як на мене, більш ефективний приклад тиску. Я маю на увазі оці всі санкції, які накладають останнім часом українські спецслужби. А там, наприклад, як СБУ вже три нафтовидобувні платформи вразили в Каспійському морі, атаки на відповідні танкери, які росіяни використовують з метою перевезення нафти в рамках так званого тіньового флоту і, відповідно, зменшуючи подібним чином можливості росіян продавати нафту. От це все насправді дуже і дуже так ефективно працює. Проблема лише в тому, що ніхто серйозно, окрім України, не намагається якимось чином на росіян вплинути і на найголовнішу їхню основу для ведення війни – це продаж нафти. Теж ніхто серйозно не намагається тиснути. От, власне кажучи, цим і обґрунтовується подібна нахабна позиція Путіна. Тому що він вважає, що, значить, Захід він якось купить, домовиться, пообіцяє, навішає локшини і все буде нормально. Україну він як суб'єкта не сприймає, відповідно, чому йому тоді йти на якісь відповідні поступки, компроміси і так далі, якщо він просто не вбачає в цьому якогось смислу.
І також спеціальний посланець очільника РФ Путіна Кирило Дмитрієв зараз прямує до Майамі на зустрічі з спецпредставником президента США Стівом Віткоффом та Джаредом Кушнером. Про це сьогодні повідомила агенція Reuters з посиланням на джерела. Від таких перемовин чого можна очікувати і чому, на вашу думку, саме Кирило Дмитрієв є таким представником від Росії на цих перемовинах? Які його, можливо, сильні сторони, на вашу думку?
Я думаю, що його обрали з декількох причин. По-перше, він тривалий час жив у Сполучених Штатах, тобто він може і знає, як оцю саму локшину американцям вішати. Що головне – це розказувати про гроші, про бізнес спільний, вкидати якісь бізнес-проекти, презентувати себе як такого собі бізнесмена. Це, очевидно, дуже подобається адміністрації Трампа, і вони там одразу починають мріяти про якийсь там великий, шикарний спільний бізнес із росіянами.
Крім того, от статус Дмитрієва, він не до кінця зрозумілий, і це дозволяє росіянам в цій схемі певним чином теж маніпулювати, тому що схема переговорів з американцями виглядає завжди приблизно так. Спочатку їде Дмитрієв, розказує, очевидно, там якісь величезні проекти, доходи, якісь там спільний видобуток нафти, розробка Арктики, там якісь там тунелі під Беринговим проливом і так далі. І от, а потім виходить Лавров і каже: нічого не знаємо, у нас є цілі так званої СВО, ми їх будемо виконувати, поки цілей не досягнемо, нічого не зміниться і так далі, і тому подібне. Таким чином, фактично, Дмитрієв і Лавров, а поки там Путін за цим нібито спостерігає, вони грають, знову ж таки, відому американцям схему з будь-якого американського детектива про доброго і злого поліцейського. От Дмитрієв – це такий собі добрий поліцейський, який постійно розказує про якісь там великі проекти і величезні спільні доходи, а Лавров потім вивалює оцю традиційну путінську модель, що ми там всіх захопимо, ми там все захопимо, всіх переможемо і так далі, і тому подібне. І от такий спосіб вони, очевидно, намагаються американцями маніпулювати.
Пане Петре, за темою переговорів, зокрема зустрічі в Майамі, ми будемо стежити. З вами хочемо ще обговорити тему про заморожені активи. От маємо новину про те, що Велика Британія відмовилась використати для надання допомоги Україні близько 8 мільярдів фунтів стерлінгів. Це понад 10,5 мільярдів доларів заморожених активів РФ, що зберігаються в британських банках. Про це пише газета Financial Times із посиланням на представників уряду. Чим може бути зумовлене таке рішення? Наскільки Європа зараз загалом готова йти на ось такий крок?
Рішення зумовлене достатньо простим фактором, і його, в принципі, ніхто не приховує. Британія не хоче вирішувати це питання самостійно без позиції європейських країн, а також Австралії і Канади. Тобто Великобританія чекатиме ухвалення відповідного рішення з боку країн Європейського Союзу. А воно, як ми знаємо, ухвалено поки що не було. Ну, цим, власне кажучи, і обґрунтовується це все. Ну, от вони всі один на один одного дивляться, і от це насправді досить цікаво, як росіяни через буквально декілька країн, які вони фактично купили через їхніх лідерів в Європейському Союзі, от як вони таким чином фактично формують політику всього Заходу.
То якби через Орбана, там, Фіцо і там деяких інших лідерів, а також через обіцянки поділити з американцями ті самі арештовані активи, росіяни фактично всю тему заблокували. Ну от, власне кажучи, досить непогано, як на мене, надає уявлення про те, як Захід спроможний реагувати на подібні виклики, реально реагувати, і наскільки він спроможний на подібні виклики реально якимось чином ефективно відповідати.
Тим часом лідери Європейського Союзу ухвалили рішення стосовно підтримки України в розмірі 90 мільярдів євро на 26-27 рік. Позика буде забезпечена бюджетним резервом Євросоюзу, а не замороженими активами Російської Федерації. Про це повідомив президент Євроради Антоніо Кошта в соцмережі X. Ось таке рішення. Про що воно свідчить? Чому все-таки вирішили не замороженими активами Російської Федерації виділяти ці кошти? І в нас залишається буквально 1,5 хвилини.
Ну, знову ж таки, низка європейських держав виступали проти рішення щодо використання російських активів, причому достатньо принципово. І найбільш важливе це було те, що принципово виступила проти Бельгія, яка, ну, як відомо, на території якої, власне кажучи, ці всі активи і знаходяться. Очевидно, що на позицію Бельгії і інших країн Європейського Союзу вплинули відповідні заклики з боку адміністрації Трампа, яка досі має якісь відповідні власні плани на ці самі російські активи. Ну і, відповідно, це рішення не було ухвалено. Тобто Європейський Союз знову показав, що він суб'єктом світової політики не є. Вони знову хитаються між Сполученими Штатами і Росією і не можуть самостійно ніяких рішень ухвалювати.
Пане Петре, дякуємо вам за те, що сьогодні долучились до нашого ефіру. Петро Олещук, політолог, доцент Київського національного університету імені Тараса Шевченка, був з нами на зв'язку. Говорили ми на міжнародні теми.